У Житомирі в День Європи дев'ятого травня на базі центрального відділення Укрпошти погасили нову марку «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу. Час повертати своє». На марках зображені бійці Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Національної поліції.
Сьогодні, дев'ятого травня, вводиться в обіг та вважається дійсним до оплати послуг поштового зв'язку у всіх відділеннях зв'язку поштовий блок «Слава силам оборони і безпеки України! Гвардія наступу». Тираж блоку двісті тридцять п'ять тисяч примірників. Номінал кожної марки F двадцять три гривні. Вартість блоку шістдесят дев'ять гривень. До марки випущено конверт першого дня, немаркований художній конверт та три художні картки. Автор – заслужений художник України Олександр Охапкін.
Одним з перших, хто придбав нову марку, був Олександр.
Купив, у нас тут продають стандартні марковані аркуші, декілька листівок, конверти і конверти першого дня.
Чому вирішили придбати це все?
Вирішив придбати, постійно придбаваю філателістичну продукцію, тобто, ну, колекціоную марки, в тому числі, але не тільки для себе купив, у мене ще є е, родичі, які не можуть сьогодні прийти, тому для них також придбав. Для себе, для них.
Для вас ось ця марка от щось означає?
Означає, в мене особисто тесть, він на даний момент проходить військову службу в Державній прикордонній службі України. Тут сьогодні на марці у нас якраз прикордонна служба представлена, тому це, скажімо так, для нього в тому числі було б дуже приємно, що держава, ну, постійно цінує ту роботу, яку вони виконують, і, відповідно, демонструє це тим, що друкує такі чудові марки.
Чи багато людей вже встигли купити марку, розповідає оператор Ольга.
Поки що ні. Мабуть, ще сплять. <laughs> Чекають спецпогашення.
Ну, орієнтовно, скільки вже з самого ранку прийшло людей і що купували, що купують?
Купують марку, листівки, конверти, повністю весь комплект. Близько п'яти людей вже придбало.
От в такі дні, в дні погашення марки, взагалі багато людей?
Так, так. Так що чекаємо. Працюємо до шостої години. Приходьте, купуйте.
На погашенні марки були присутні заступник начальника Житомирської О В А Віктор Градівський та директор Житомирської дирекції Укрпошти Дмитро Шулевський, які поділилися своїми враженнями про марку.
Хочу сказати, подякувати Укрпошті за цю фантастичну роботу, яку вона проводить. Це великий внесок, моє глибоке переконання в перемогу. Це підняття бойового духу. Але я от казав вже Дмитру Йосиповичу, що дуже хотілося б, щоб ми скоріше вже переможну марку останню погасили і перейшли якось, да, відсвяткували і перейшли до мирного життя.
Відсвяткували.
Це таке от особисте бажання, я думаю, що це бажання всіх наших е, українців.
Щиро вдячні нашим Збройним силам, Національній поліції, Національній гвардії, прикордонним військам України і віримо в нашу перемогу.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центр подій С Т В.